Чому пілотна серія Шерлока так і не вийшла в ефір? Як наші улюблені актори готувалися до зйомок? Через що зіркам кіноіндустрії відмовляли у бажаних ролях? Про все це та багато іншого ви дізнаєтесь в цьому ролику. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми поговоримо про цікаві відсилки та маловідомі факти з популярного детективного серіалу «Шерлок». Це дійсно унікальний проєкт, який дозволив усім нам зовсім під іншим кутом поглянути на класичну історію. Обов'язково натискайте на вподобайки, залишайте коментарі, беріть щось смачненьке і всім приємного перегляду. Під час роботи над черговим сезоном культового британського серіалу «Доктор Хто» сценаристи Стівен Моффат та Марк Гетіс почали міркувати про створення нового проєкту. Серед десятка різноманітних ідей в їх головах надовго засіла думка щодо сучасної версії всесвітньо відомого детектива з книг Артура Конан Дойла. Від самого початку творці прагнули, щоб Шерлок в якомусь сенсі еволюціонував, позбувся своєї легендарної фрази, яка стала візитною карткою,
Elementary, my dear Watson. This man has been dead for at least two hours.
та обміняв кумедний головний убір на більш сучасні речі, типу смартфону. З моменту першого обговорення максимально актуального Шерлока пройшло чимало часу, і лише організована дружиною Моффата спільна вечеря в старинному пабі, який фігурував в оригінальному творі і де Ватсон вперше почув про загадкового Холмса, допомогла авторам серіалу серйозно зануритись у творчий процес. Бенедикт Камбербетч був першим і єдиним претендентом на роль Шерлока. Переглянувши фільм «Спокута» дві тисячі сьомого року, в якому він зіграв одну з головних ролей, продюсери не змогли утримати своєї захопленості і запросили перспективного актора на проби. Після феєричного кастингу стало очевидно, що образ детектива ідеально підходить Бенедикту. Актора відразу затвердили, а сценарій більше нікому не розсилали. З роллю вірного помічника Шерлока вийшло дещо складніше. На кастинг приходило безліч акторів, але жоден з них не міг передати необхідних емоцій. Одним із головних претендентів був Мет Сміт, проте все-таки творці вирішили, що тандем Камбербетча і Мартіна Фрімена виглядає краще та переконливіше. Актори дійсно дуже швидко знайшли спільний конект, влучно жартували, імпровізували та в цілому виглядали ніби давні друзі. Цікаво те, що через декілька тижнів після прослуховування Мет Сміт потрапив до іншого проєкту режисерів та став одинадцятим доктором. До речі, якщо хочете дізнатись цікаві факти із довгограючого серіалу «Доктор Хто», пишіть в коментарях.
Пілотна серія Шерлока так і не вийшла на екрани. Спочатку планувалося, що кожен сезон складатиметься саме з шести епізодів по годині, але нудний пілот, виконаний у звичному для більшості серіалів стилі, не сподобався творцям. Вони насилу вмовили бі бі сі перезняти епізод на чолі з новим режисером, і результат був неперевершеним. Серія захоплювала з перших хвилин перегляду, задавала необхідний темп усій історії і започаткувала наш улюблений формат, що не поступається у хронометражі звичайним фільмам. Після прем'єри серіалу у Британії помітно зросла популярність друкованих творів Конан Дойла. У дві тисячі дев'ятому було продано близько п'ятдесяти семи тисяч примірників, а в дві тисячі десятому – більше дев'яноста, і ця кількість продовжила зростати. Спочатку костюмер одягнув головного персонажа в брендовий одяг, вартість якого перевищувала кілька тисяч доларів. Проте згодом від цієї ідеї відмовились, і гардероб Шерлока став значно простішим та приближеним до смаків, відображених у першоджерелі. Пальто, яке у пілотному епізоді носив Камбербетч, викупив один із творців та сценаристів серіалу Марк Гетіс. Пізніше він несподівано презентував це пальто Бенедикту в якості чудового подарунку на день народження. Творцям проєкту довелось відмовитись від зйомок на знаменитій вулиці Бейкер-стріт через масовий наплив туристів. В результаті одна з головних локацій була переміщена на Гауер-стріт, яка з плином часу також стала культовим місцем для прихильників серіалу, яких немало. До речі, щодо фанатів. Вони намагалися відстежувати кожен крок акторів. Шанувальники влаштовували справжнісіньке полювання на знімальну групу з безкінечними фотографіями та публікаціями в Твіттер. Ця поведінка надзвичайно ускладнювала роботу, відволікала каст та могла злити у мережу якусь важливу інформацію, що в результаті змусило команду мінімізувати зйомки на відкритій місцевості. Після прем'єри телесеріалу багато акторів першої величини зверталися до режисерів проєкту з проханням з'явитися у продовженні. Однак, як стверджують творці, вони свідомо намагалися уникнути всесвітньо відомих імен, щоб дати шанс локальним акторам здобути популярність. І, можна сказати впевнено, в них це вийшло. Кар'єра Скотта, Камбербетча і Фрімена після першого сезону стрімко пішла вгору. Графік зйомок Бенедикта і Мартіна щільно заповнився різноманітними проєктами, і саме через надзвичайну затребуваність акторів четвертий сезон вийшов на рік пізніше запланованої дати. До речі, Моффат і Гетіс все ще вірять у відродження Шерлока, але все впирається лише у бажання та можливість зіркового тандему повернутися до своїх образів. Напишіть, чи хотіли би ще раз розплутати разом із Камбербетчем і Фріменом декілька тяжких справ, чи все-таки не варто ворушити минуле. У США на Т В другий сезон Шерлока вийшов на півгодини коротшим. Несправедливо по відношенню до своїх глядачів, телекомпанія вирішила вирізати приблизно по десять хвилин з кожної серії заради рекламних інтеграцій.
У своєму інтерв'ю творці серіалу зазначали, що не бажали створити черговий напружений процедурал, і однією з головних ідей було зосередитись не стільки на розкритті злочинів, скільки на взаєминах головних героїв і їх дивовижній трансформації. З низки різноманітних творів, книг, фільмів та серіалів екранізація Моффата та Гетіса вперше дозволила головним героям звертатися один до одного по імені, що допомогло створити атмосферу дружби та надати історії більш сучасного характеру. Бенедикт Камбербетч дуже довго готувався до ролі обдарованого детектива. Він не тільки ознайомився з минулими адаптаціями, але й перечитав усі книги. На відміну від головного протагоніста, Ендрю Скотт ігнорував попередні появи Моріарті в культурі, що дозволило створити той єдиний та неповторний образ геніального лиходія, який безсумнівно відпечатався в пам'яті кожного глядача. Сцени Шерлока з собакою Тобі, яка фігурувала в повісті «Знак чотирьох», були досить кумедними для Камбербетча, тому що пес частіше за все не слухав актора та змушував імпровізувати в кадрі. Незважаючи на те, що заворожуюче звучання скрипки ми почули завдяки Еос Каунсел, Камбербетчу також довелось навчатися у скрипачки, щоб правильно управлятися зі смичком та струнами в кадрі. За кадром же всі відточені рухи Бенедикта майстерно озвучила його вчителька. Окрім гри на скрипці та низки переглянутих книг і фільмів, для ролі Шерлока Камбербетчу довелось відмовитись від шкідливих звичок, а також зайнятися йогою та плаванням. Актору потрібно було схуднути, щоб повністю відповідати легендарному образу. Після смертоносного стрибка Шерлока з даху судмедексперт будував різноманітні здогадки, як же хитромудрому детективу вдалося обдурити смерть. На стіні із зачіпками та припущеннями чоловіка ви могли побачити відсилання до серіалу «Доктор Хто» у вигляді поліцейської будки, якої машини часу та космічного корабля «Тардіс». Також автори не забули і про спін-офф культового серіалу, і в кімнаті Шерлока залишили лист з логотипом секретної організації «Торчвуд». Безпосередньо перед початком проб на участь у серіалі Мартін Фрімен став жертвою злодія, який примудрився поцупити його гаманець із кишені. Цей досить неприємний інцидент значно підірвав його настрій, і режисерам спочатку здалось, що актор не зацікавлений в ролі. Однак, на щастя, вони обговорили цю ситуацію з Мартіном, і на наступному етапі чоловік проявив свої акторські здібності на повну міць. Шерлок розповідав Ірен Адлер про бомбардування Ковентрі у Другу світову, коли німецький шифр був розкритий і британське командування знало про майбутній авіаналіт, але вирішило зберегти секретність ціною жертв. Цікаво те, що пізніше у фільмі «Гра в імітацію» Камбербетч зіграв Алана Тюрінга, того самого геніального математика, який зламав шифр німців. Образ Шерлока з моменту виходу перших оповідань про великого детектива знайшов безліч візуальних втілень, і в дві тисячі дванадцятому році у Японії випустили першу та досить оригінальну мангу, створену за мотивами серіалу.
Зі слів творців, вони разом із акторським складом переглядали прем'єру кожної серії вдома у Мартіна Фрімена та колишньої дружини Аманди, яка виконала у серіалі роль Мері, дружини доктора Ватсона. До речі, в зйомках досить часто брали участь близькі та родичі як знімальної групи, так і самих акторів. Наприклад, батьків Шерлока зіграли британські актори Тімоті та Ванда, справжні тато та мама Бенедикта Камбербетча. У серіалі Ватсон страждає від психосоматичної болі в нозі, хоча під час бойових дій був поранений в плече. Це іронічна відсилка на оригінальні твори, адже Конан Дойл плутав місце знаходження рани персонажа. Дивовижний метод Холмса – палац пам'яті, який допомагав запам'ятовувати величезні обсяги інформації та безпосередньо шукати злочинців, насправді існує. Його коріння сягає стародавньої Греції, і, як стверджують вчені, метод, звичайно, не зробить вас Шерлоком, але дійсно поліпшить пам'ять. Задовго до зйомок Мартін Фріман не вірив, що сучасна інтерпретація Шерлока буде користуватися популярністю у глядачів, адже численні ремейки та перезапуски відомих творів, а тим паче обігрування легендарних образів, зазвичай не віщує нічого хорошого. До речі, у мене на каналі є ролик, присвячений успішним ремейкам. Для тих, хто не бачив, посилання залишу в описі. Незважаючи на феноменальну пам'ять, аж до четвертого сезона Шерлок постійно забував ім'я Лестрейда. Це своєрідна відсилка на оригінальні твори, адже в них інспектор завжди згадувався лише на прізвище. Під час перерви між зйомками першого та другого сезону Шерлока Фріман та Камбербетч отримали неймовірну можливість зробити свій внесок у створення епічної трилогії Пітера Джексона. Всі ви знаєте, що Мартін виконав головну роль Більбо Бегінса, а от Бенедикт цього разу залишився за кадром, озвучивши дракона та володаря темряви Саурона. Серіал завжди прагнув іти в ногу з часом, саме тому місцевий доктор Ватсон перекваліфікувався в блогера. А найцікавіше те, що творці спеціально для фанатів створили сайт, де можна було ознайомитись з захоплюючими думками надійного помічника. Острів Шерінфорд в серіалі використовують як секретну в'язницю для ув'язнення особливо небезпечних злочинців. Багато хто стверджує, що саме так Конан Дойл хотів назвати нашого улюбленого детектива, хоча деякі дослідники творчості автора вважають, що Шерінфорд – це насправді ім'я старшого брата Майкрофта і Шерлока. У фінальній сцені четвертого сезону, яка запевняє глядачів, що пригоди Шерлока та Джона ніколи не закінчаться, можна побачити табличку з написом Redbone Place. Це реверанс творців серіалу актору Бензілу Редбоуну, який у сорокових роках виконав роль Шерлока в серії фільмів. До речі, саме цим образом надихався Моффат і Гетіс, створюючи сучасну версію геніального детектива.
Насправді у серіалі різноманітних відсилок, як і загадок, залишених авторами, просто неймовірна кількість. І якщо вам буде цікаво, в майбутньому я можу присвятити Шерлоку ще один випуск. На сьогодні в мене все. Щиро дякую за вашу підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі!